Аеродинамічною трубою все видуває дати, імена. Стоїть земля, планета під вербою, каміна скам'яніла, кам'яна. Аеросвіт гряде, реве турбіна, згаса зоря рахманних вечорів. У млу земли перелетить країна, розвіється трояндою вітрів. Бисть і нема. За двірками Європи Адамовим подвір'ям лине час, а зоряні ці карти й гороскопи, невже вони і досі не про нас? Невже ми долі іншої не варті, не кращої, так іншої собі? Козак Мамай у занебесній карті і скам'янілі груші на вербі. А полку тут не прибуло, а вибуло. Була ракетна армія, і все. І все з землі ракетним вітром видуло, лиш перекоти поле на шосе. Ракет нема. Зальотні іномарки з паролю позбивалися сичі. І час дуетом карася й одарки, як гомін Задунайської січі.